Річка зруйнувала дорогу і загрожує підмиттям будинків. Тимчасовий дах встановили над пошкодженим корпусом університету. двадцять один місяць полону. Історія захисника Маріуполя.
Мешканці села Мельнич сьогодні зібралися поблизу місця, де річка Свіча зруйнувала дорогу. Хочуть привернути увагу до того, що річка наближається до будинків.
Метр дороги було грабена. Сьогодні я приїхала, грабини вже нема. А я приїду завтра, вже все, я буду на углі, не заїду до подвір'я.
За, за пару день воно, певне, п'ять метрів упало.
Малі діти, ні зайти, ні заїхати. Ну та щось рятуйте, ви що?
Зараз вода річки Свіча підмиває двір Тетяни Доскоч. Жінка каже, комунікації поруч уже перенесли, а вони самі зняли ворота і паркан, аби їх не знесло течією.
Ми вже в такому шоці, знаєте, що ну скільки метрів? Ну, п'ять, вісім, десять, ну скільки там? <laughs> Самі бачите. Катастрофа. Як то страшно вночі, як то дерева падуть, як то береги, воно лупає метражами. Воно забирає дуже швидко, дорогу забирає дуже швидко, а подвір'я м'ягеньке, воно ще буде швидше забирати.
За словами керівника місцевої громади Василя Вітра, раніше проблему намагались вирішити, але не змогли. А щоб вирішити її зараз, у місцевому бюджеті грошей нема.
За е, там е, бюджет е, обласний, чи е, які там вони би знайшли трохи грошей, щоб зупинити зараз, щоб не йшла вода, щоб не забрала хати. Ми, ми фінансування не маємо.
За словами керівниці обласного департаменту екології та природних ресурсів Оксани Війтик, минулоріч із державного бюджету виділили два мільйони вісімсот тисяч гривень на ремонт частини місцевої дамби, що захищала село. Опісля річка зруйнувала іншу частину дамби, що призвело до ситуації, в якій село опинилось зараз.
За попередніми даними, вартість побудови дамби в цьому місці, де її взагалі немає, буде коштувати приблизно тринадцять мільйонів. Тобто це сума така доволі непідйомна, причому не можна виділяти мільйон, два мільйони і закінчувати на наступний рік, тому що як ми зробимо частинку невелику, при наступному паводку вона буде розмита. Тобто тут треба таку суму хоча б за рік-два повністю зробити. І умова виділення коштів з екологічного фонду – це наявність проектно-кошторисної документації. А територіальна громада Журавна каже, що в них немає грошей.
За словами Оксани Війтик, це приблизно сімсот-вісімсот тисяч гривень за виготовлення такої документації, аби вирішити ситуацію із розлиттям річки. Окрім того, можна звернутися за фінансуванням до резервного фонду області. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
У Львівському національному університеті природокористування встановлюють тимчасовий дах над пошкодженим корпусом. За словами регіонального менеджера компанії-підрядника Михайла Данилейка, в Україні вперше використовують таку конструкцію. Також запросили монтажників з Литви, які поділяться досвідом з українськими колегами.
Ця конструкція виготовлена в Німеччині згідно всіх європейських екологічних стандартів, з якісних матеріалів. Наша конструкція дасть змогу захистити її від подальших руйнувань, дасть змогу проводити всі роботи по ремонту та реставрації будівлі під захистом, тобто незалежно які погодні умови, працівники мають доступ до об'єкта.
Водночас у будівлі університету проводять демонтаж пошкоджених елементів. Керівник ел ка пе «Рембуд» Олег Поліщук каже, що впродовж одного-двох тижнів ці роботи завершать.
Після зняття ось цих аварійних елементів фасадів, аварійних елементів даху, перекриття, ми зможемо вже допустити до об'єкту експертів-будівельників, які зможуть провести вже конкретне обстеження кожного конструктивного елементу, який є пошкоджений внаслідок ударної хвилі. Тому що на сьогоднішній день є утруднений доступ до, до цього всього, до, до, до стін, до перекриття, там все фактично було в завалах.
Тимчасово студенти навчаються в інших корпусах.
Ми ущільнилися так, зараз кафедри так щільно і викладачам щільно. Ну, на сьогоднішній день розробили графік додатковими, скажімо, навіть в другу зміну не переносили навчальна частина, все ми помістили, ущільнили декілька занять. І на сьогоднішній день ми в повному стані, в повному обсязі відбувається навчання.
За словами Андрія Мазурука, повністю завершити реконструкцію та відновити навчання в цьому корпусі планують до наступного навчального року. Нагадаю, першого січня російський безпілотник влучив у цю будівлю. Тоді ніхто не травмувався. Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Ми використовуємо, як правило, в F P V-шках дві антени, на заводських дронах там одна, одна плюс-мінус, інколи буває дві. Навіщо дві? Одна антена нам для того, щоб літати десь навколо себе, тобто вона в усі сторони передає сигнал, але на малу відстань. А друга антенка, вона працює образно як прожектор.
На першому занятті інструктори розповідають про типи дронів та ключові відмінності між ними. Навчання організував Центр професійно-технічної освіти. Тут зібрані дві групи. Серед них ті, хто хочуть опанувати управління дронами, та ті, хто планують їх збирати. Зокрема, Назарій Завада працює у сфері кібербезпеки, планує збирати дрони вдома і відправляти на передову.
Перед тим, як скласти його, треба протестувати для того, щоб зменшити їм роботу. І, в принципі, да, для того, щоб орієнтуватися, тому, скажімо так, це технологія сьогодення, і вона далеко в чому змінила, скажімо так, Тактику війни і взагалі наш час. Тому я хочу бути в ній обізнаний також.
Віталій Слабкий вирішив долучитись до лав Збройних сил двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Чоловік захищав Україну у складі вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Наразі звільнився, але хоче допомагати побратимам і збирати дрони, які там необхідні.
Під Соледаром вони поставили А Г С на мотоцикл, на коляску. Попробуйте їх піймайте. Поки ми зв'яжемося з артилерією, поки артилерія відкриє огонь, їх вже там нема в тій точці. Таке з дрона, коли ти безпосередньо бачиш, набагато простіше.
Лекції проводять військовослужбовці, які мають досвід використання безпілотників на практиці. Курс триватиме два тижні на різних локаціях. Для учасників бойових дій навчання безкоштовне.
Взагалі вартість такого навчання вісім тисяч гривень. А зараз ми організували другу групу по керуванню дронами разом з нашими партнерами, з якими ми проводимо це навчання. І, крім того, організували вже першу таку нашу групу по збиранню дронів.
Наступний курс навчання стартує за два тижні. Зареєструватись можна на сайті Центру профтехосвіти. Іван Кадосько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Мені прийшло на телефон повідомлення з координаційного штабу, що Олена Володимирівна, вітаємо, ваш чоловік Горін Микола повернувся з полону. Потім все пішло як в тумані.
Так, дружина військовослужбовця Олена Горін розповідає про повернення чоловіка з полону. Микола Горін служить у морській охороні України з дві тисячі десятого року. Це підрозділ Держприкордонслужби. З перших днів повномасштабного вторгнення Микола захищав Маріуполь, а при виході з Азовсталі двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року він потрапив у полон.
Але він вирішив виконати свій борг до кінця. Цей період в нас були, знаєте, такі короткі повідомлення, наприклад, нам писали там двадцять третє зиму, там всі живі, там все добре. Тобто оце було максимум, але ці повідомлення могли бути раз на тиждень. А весь цей час, тобто не було ж ні зв'язку, ні, ні повідомлень.
Олені разом з дітьми вдалося виїхати з Маріуполя. Спочатку до Запоріжжя, а вже звідти евакуаційним потягом вони приїхали до Львова.
Я розуміла, що для хлопців наразі я маю бути і мама, і тато. Тобто десь підтримати, десь і футбол погуляти, знаєте, десь щось і підсказати. Тобто я намагалась мислити, як, ну, як би зробив мій чоловік.
Микола Горін був у полоні двадцять один місяць.
І коли я побачила фотографію, і там був мій чоловік, його посмішка, його сяючі очі, і от це була, ну, перша така вісточка, що от він насправді, що він вдома вже.
Зараз Микола у шпиталі. Чоловік схуд на двадцять кілограмів. На нього чекає реабілітація і довгоочікувана зустріч з дітьми.
Менше чекає тата, бо коли я приїхала, перші, перші питання було, де тато?
У Маріуполі та в полоні Микола був разом зі своїм братом Романом Горіном, також прикордонником. Додому вони повернулися разом. Нагадаю, восьмого лютого відбувся черговий обмін полоненими. В Україну повернули сто військових, серед них четверо мешканців Львівщини.
Що ми будемо боротись за кожного, що ми чекаємо кожного.
І взагалі ми чекаємо всіх полонених, які знаходяться в полоні ворога, і будемо боротися за кожного до кінця.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.